Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі національної збірної України. Сьогодні я хочу пригадати матч збірної України на чемпіонаті Європи двадцять двадцять, який відбувався у дві тисячі двадцять першому році. Це матч третього туру, група С, двадцять перше червня у Бухаресті на національному стадіоні Україна Австрія. Ось такий відбувся поєдинок. один нуль австрійці перемагають. Баумгартнер на двадцять першій хвилині забиває переможний м'яч. Друзі, сьогодні я хочу згадати цей матч. Ми вже згадували попередні матчі проти Нідерландів та Північної Македонії. А, нагадаю, що перед матчем з австрійцями, да, перед третім туром в Україні було три бала. Команда Андрія Шевченка програла Нідерландам та перемогла Північну Македонію. Взагалі ситуація перед третім туром була такою, що Нідерланди були першими, в них було шість балів. І, в принципі, Нідерланди перемогли Україну та Австрію і гарантували вже собі таким чином першу позицію. Австрійці програли Нідерландам у другому турі з рахунком нуль два, але у першому турі, якщо я не помиляюся, македонці вони обіграли з рахунком три один, і в австрійців було відповідно також три бали у пасиві. Ось. Ну, Україна програла Нідерландам та перемогла Македонію. У України також було три бали, але македонців було їх нуль. Тобто, в принципі, цей матч він був за другу позицію. Перед матчем, перед даним матчем Україна, наскільки я пам'ятаю, була другою. Україна обходила австрійців за додатковими показниками. Там по різниці вона була також однакова, але Україна по додатковому якомусь там показнику австрійців обійшов. Я так розумію, що через те, що українці більше м'ячів забили. А ось Україна була другою, австрійці були третіми, і Україна, в принципі, влаштовувала і нічия. А австрійцям було тільки перемагати, в принципі, нічия, в принципі, обидві збірні би задовільняла, але тоді би австрійці були би третіми, а українці, відповідно, другими. Ну що ж, друзі, давайте безпосередньо розбиратися про сам поєдинок. Андрій Шевченко на цей матч. Ось така стартова розстановка була в Україні. чотири три три, Георгій Бущан на воротах, Микола Матвієнко, Ілля Забарний, пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Олександр Караваєв по флангах, Сергій Сидорчук, Олександр Зінченко, Микола Шапаренко, трійка півзахисників, Рома Яремчук, Руслан Малиновський та Андрій Ярмоленко у нападі. Це стартова розстановка України. Австрійці, австрійців, до речі, тренував Фода. І команда вийшла грати по розстановці чотири два три один. Бахман у воротах, Хінтерегер, Драгович, пара центральних захисників, Лайнер, Давід Алаба по флангах, Грилич, Шлагер, центральні опорні півзахисники, Міцель Забіцер, центральний атакувальний півзахисник, Лаймер, Баумгартнер по флангах та Марко Арнаутович у нападі. Це стартова розстановка е, збірної Австрії.
А знаєте, ось українці справді прям дуже, знаєте, важкий матч відбувся для підопічних Андрія Шевченка. І справді у цьому матчі абсолютно нічого просто в українців не виходило. Абсолютно нічого. Австрійці повністю контролювали матч. Австрійці створювали більше моментів. Українці дуже здорово виступили тоді в першому матчі проти Нідерландів. І перший тайм дуже сильний був проти Північної Македонії. О, потім все десь розпочинається з другого тайму ще проти Північної Македонії, де українцям було прям дуже важко і е, таке було відчуття, що і фізично вже команді важко вже стається. Ну і турнір, да, чемпіонат Європи. Тут кожен, тут е, гра, потім три дні проходить, знову гра. Тобто українці дуже здорово, прям потужно виступили фізично проти Нідерландів. Перший тайм проти македонців, і потім щось вже в другому таймі проти македонців, щось вже е, пішло не так, команді було фізично важко, ну, слава Богу, то вдалося перемогти, да? Ось, вдалося перемогти. Проти Австрії було прям дуже важко. Австрійці, я ж кажу, з перших же секунд. Австрійці, навпаки, вийшли на свій пік якраз то на матч проти України. Австрійці проти македонців непогано зіграли, проти Нідерландів, а потім вже на Україну прям вони вийшли прям на пік. Австрійці, ось, австрійці дуже здорово виглядали, я вам хочу сказати. З перших же секунд там і Марко Арнаутович мав супер шанси. Ну і в кінці кінців двадцять перша хвилина, Австрія забиває. Австрія забиває, кутовий дав свої плоди австрійцям, ідеальна подача з лівого флангу. Подачу виконує Давід Алаба, Баумгартнер пробиває ногою та забиває. Забиває Баумгартнер, не вдалося відбитися українцям. В кінці кінців на двадцять першій хвилині Австрія свого все-таки домоглася, австрійці повели в рахунку і повели в рахунку абсолютно по ділу. В Україні, пригадується, був один непоганий шанс у Миколи Шапаренка. Коли Микола Шапаренко пробивав, воротар австрійців відбив удар, і Андрій Ярмоленко міг зіграти на добивання, але трішечки не дотягнувся. Там буквально трішечки Андрій Ярмоленко не дотягнувся. Це був, напевно, єдиний найкращий шанс. О, у першому таймі, у другому таймі там будуть шанси в України. Їх буде не так-то і багато, але вони будуть. Ось в першому таймі це удар Миколи Шапаренко, воротар австрійської, австрійської збірної відбиває удар Миколи Шапаренко, і м'яч відскакує, відскакує, скажімо так, до футболістів австрійської збірної, хоча Андрій Ярмоленко трішечки-трішки не дотягнувся. Справді було дуже близько. У австрійців були супер шанси, тому Марко Арнаутовича як мінімум було дві гольові нагоди, щоб забити. До речі, Шопф поміняє Баумгартнера на тридцять третій хвилині, автора е, єдиного забитого м'яча. У австрійців були супер шанси, що в принципі ще у першому таймі Забивати другий м'яч. У Марко Арнаутовича були супер шанси. І справ-, і справді супер шанси були у Марко Арнаутовича. Взагалі австрійська збірна просто стріляла з усіх позицій. Георгій Бущан неоднократно в гру вступав. Ну, в кінці кінців перший тайм завершується, завершується з рахунком нуль один. А, другий тайм. А, другий тайм українці підсилюються, підсилюються атакою. Марлос, Віктор Циганков та Беседін виходять в Україну на другий тайм. Калайджич вийде в австрійської збірної, Ільзанкер ще вийде в австрійської збірної. Другий тайм, в принципі, глобально, глобально, в принципі, нічого не змінилося. Тобто, все, все одно, знаєте, матч був під контролем австрійської збірної. Українці намагалися, українці володіли м'ячем, навіть по володінню там Україна навіть переволодіє трішки Австрію. Але моментів не було, тобто моменти були тобто тільки в Австрії, такі, знаєте, такі гольові шанси. Українці намагалися, у Роми Яремчука там був непоганий шанс, коли Рома увійшов у штрафний майданчик, пробивав з гострого кута, але не влучив Рома Яремчук. Ну і все, я так, знаєте, більше не пригадаю шансів української збірної. Ну, в кінці кінців Україна програла. Програла нуль один. В кінці кінців Україна посяде третю позицію. До речі, давайте зараз статистику подивимось. Друзі, ну ось вона статистика, п'ять вісімнадцять удари, ну тобто взагалі-то. п'ять вісімнадцять удари, один чотири удари в площину, п'ятдесят один сорок дев'ять. Ну, контроль м'яча він рівний. Ось, чотири дев'ять за кутовими. До речі, по гольовим шансам два нуль. Дві гольові нагоди було в Австрії, одна гольова нагода була упущена, це шанс Марко Арнаутовича, але все-таки моментів там було австрійців предостатньо. чотириста п'ятдесят п'ять передач в Україні, триста сімдесят три передачі точні, вісімдесят один відсоток точність передач. чотириста п'ятдесят п'ять передач точно було в австрійської збірної, триста шістдесят три передачі точні, сімдесят дев'ять відсотків точності передач. Українці по точності були кращими. два один за офсайдами, з п'яти ударів України один удар в площину, це удар Миколи Шапаренка, два удари повз ворота, два удари просто-напросто були заблокованими. У австрійців вісімнадцять ударів, чотири в площину удара, вісім повз ворота та шість ударів були заблокованими. По успішних відборах краще була Україна, вісім успішних відборів України, сімдесят два відсотки успішності, в австрійці, в австрійців їх було дев'ять та шістдесят відсотків успішності, три сейви Георгія Бущана, два сейви вратаря австрійської збірної, п'ятнадцять дев'ятнадцять по винісі м'яча, десять сім за перехопленнями. Тут Україна Австрія переграла, десять одинадцять по порушенню правил, жодної картки не було показано. У тому поєдинку А, щоб підводити підсумок цього матчу, то ну, австрійці перемогли по ділу, і справді. Австрійці перемогли по ділу, австрійці взагалі-то, ну, по-перше, така команда, знаєте, така збірна, дуже фізично, знаєте, дуже здорово австрійці фізично дуже сильно підготовлені, там дуже взагалі багато футболістів з німецької бундесліги та грає. Справді команда вийшла на пік тоді, на пік саме на Україну. Австрійці вийшли на цей пік і переграли, зайняли другу позицію і вийшли на Італію. Україна посіла третю позицію, і там треба було чекати. Мали такі обставини, да, скажімо так, зійтися. Там, відповідно, найкращі треті місця вони проходили в одну восьму. А, ось України була різниця забитих та пропущених мінус один, Україна пройшла. Україна пройшла далі, Швеція обіграла Польщу три два, Швеція посіла першу позицію тоді. А ось, і таким чином Швеція, скажімо так, Україні допомогла, допомогла а, в тому плані, що <laughs> в тому плані, що відповідно Україна пройде в одну восьму. А далі, друзі, а далі ми обов'язково ще поговоримо про цей матч Швеція-Україна, але це буде вже в наступному відео. Це просто фантастика, справді, якщо б австрійці, розумієте, якщо б австрійці б забили б ось тоді б другий м'яч, якщо б австрійці б забили та другий, то, скоріше за все, Україна би не вийшла б вже, тому що при мінус два вже прям ну, дуже важко. Ну, можливо, би і вийшла, але я думаю, це вже дуже маловірогідно було. Тобто, а так, нуль один при різниці мінус один Україна проходить в одну восьму, фантастика, а потім Україна, відповідно, попаде на Швецію. Ну, про матч Швеція-Україна, про цей легендарний матч я обов'язково поговорив вже в наступному відео. Ось, на цей матч проти австрійців, ну, скажімо так, ну, напевно, якщо брати весь чемпіонат Європи, то це взагалі-то, то, напевно, да, проти Австрії це такий був матч. Не надто хороший, справді. Ось, навіть проти англійців у чвертьфіналі більше мені Україна сподобалась. Навіть незважаючи на те, що нуль чотири команда Андрія Шевченка програла. Ну, в будь-якому випадку. Що ж поробиш, австрійці попадуть на Італію і вилетять. один два австрійці програють і на майбутніх чемпіонів Європи австрійці потраплять. Австрійці, австрійська команда взагалі дуже сильна, і справді, я ж кажу, в принципі, ця Австрія, вона також могла дуже далеко зайти на тому чемпіонаті Європи, ну просто не пощастило, просто не пощастило, що на Італію команда потрапила. І то, в принципі, з італійцями там екстратайми були, в принципі, австрійці могли пройти Італію. Там один два вони програли, але дуже достойний був матч від Австрії. Взагалі ця Австрія, я ж кажу, вона, в принципі, дуже здорово виглядала. І з італійцями, і з Україною, десь трішки команді не пощастило. В будь-якому випадку, Я вам дякую, друзі, за увагу. В наступному відео поговоримо про одну восьму, про Швецію, Україна. А ось, бережіть себе, друзі, бажаю вам тільки добра та щастя. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.